У День захисників і захисниць України 1 жовтня 2024 року о 9 годині по всій країні відбулася загальнонаціональна хвилина мовчання в пам'ять про всіх полеглих українських захисників і захисниць. Як це проходило в Савинській громаді, я пропоную вам подивитися.
Вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають за вікном на землі.
Герої не вмирають. Традиційно кожного дня о 9 годині ранку ми зупиняємось на хвилину і згадуємо тих, хто віддав своє життя за наше мирне майбутнє. Оголошується загальнонаціональна хвилина шани, хвилина мовчання. Маємо надію на те, що сини і доньки України, які захищають нас та відстоюють незалежність держави, якнайшвидше повернуться додому.
Знову пишу до тебе листа від дитячого щирого серця. Знаю, доля твоя непроста, знаю я те, що лихо минеться.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб кулі лихої орди не побачила й не зачепила. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках.
Щира подяка всім, хто боронив і боронить нашу землю, звільняє кожен клаптик нашої священної землі від загарбників, бореться за нашу незалежність. Всім, хто носить почесне звання «Захисник України». Бажаю всім нам перемоги, миру, добра, злагоди, щасливого майбутнього у вільній незалежній квітучій країні. І нехай покрова Пресвятої Богородиці принесе нам перемогу, радість і надію в кожну сім'ю. З Днем захисників та захисниць України! Вічна слава героям, які віддали своє життя за нашу землю. Слава Україні!
Захисники України – серце всього українського народу, серце всієї держави. Віримо в героїв, поважаємо, цінуємо кожного і чекаємо з перемогою.